Друзі, добрий день. Зараз 9 ранку. Ми вже в готелі Magic Sun. Очікуємо на заселення. Браслети нам одягнули одразу. При цьому відправили на сніданок. Сніданок не встигла зазняти, зніму завтра. Але то, що відправили на сніданок одразу, дуже сподобалось. В готелі безплатний Wi-Fi в лобі. Два ліфта працюють. Ми снідали дуже гарним видом. Я б так хотіла за цей столик, коли дивилась до цього відеоогляду. І попала на нього якраз на сніданку. Дуже задоволена. Це бар, тенісний столик, магазин кофе. Тут туалет, там ресторан, тут дитячий куточок. Краса. На сніданок декілька видів сирів було. Яєчне, точніше не яєчне, а скрамбл, наверное, називається, і варені яйця. Овочі, зелень. Оливки казала чи ні? Ну такі. А ковбаска підсмажена, підсмажені овочі. Ось тут. Я дуже хотіла сидіти, я там сиділа з виглядом. Та хамам. Коли снідаєш, чи обідаєш, чи вечеряєш, відкривається такий вид на гору. Боже, це щось неймовірне.
Дуже багато людей. Лежаків майже немає вільних. Багато працює, дітвора купається.
You're not the type to give yourself enough love. She live a left hand in a tight glove. I wish that I could fix it, I could fix it for you. But instead I'll be right here coming through.
Музичка є. Тут проходять вечірні анімації. Також є дитячі гойдалки. І на цьому все, мабуть, воно ще не дороблено. Просто дві качельки. І також тут знаходиться у нас бар. Пепсі, напої,
Вам интересно, я была такая хорошенькая, да, вот ничего не
кава, кава машина, також соки.